Що ж, знову таки привіт, друзі! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і ми до вашої уваги презентуємо новий класний заряджений автомобільчик, який ми пригнали із Європи. Ми його там попередньо підібрали, оглянули, протестували, і сьогодні він вже знаходиться в нас в Україні, розмитнений, сертифікований і повністю готовий до постановки на український облік. Тому кого цікавить такий автомобіль, не пропустіть, бо варіант дійсно дуже гарячий, оскільки тут пробігу всього-навсього сто тридцять кілометрів, він не фарбований, без Д Т П, без пошкоджень. Реально класний заряджений автомобіль на максимально крутій, як би сказати, і комплектації, максимально довгій базі, на автоматичній коробці передач з малесеньким, ріднесеньким пробігом. Що може бути краще за автомобіль, який має хороший рідненький пробіг сто тридцять тисяч, який не фарбований по кузову, не був ніколи, ніколи ніяких Д Т П, пошкодженнях, тому подібного. Хороший по стану кузова, хороший по стану днища, хороший по двигуну, не знищений, не затертий, реально хороший якісний автомобіль. Тому саме такі автомобілі ми приганяємо, і ви обов'язково додивляйтесь відео до кінця про цей автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Попрошу, як завжди, друзі, підпишіться на наш канал, обов'язково нажміть підписатися, дзвіночок та усі, щоб не пропускати жодне з наших відео. Підписуйтесь також в описі або в коментарях під цим відео є наші Viber і Telegram канали, куди ми в найпершу чергу закидаємо наші автомобілі. Тому обов'язково підписуйтесь. Дивіться огляди, кого цікавлять автомобілі. Ми приганяємо різні автомобілі на різний бюджет, різного класу. Я думаю, ви вже це зрозуміли. Так як ми сьогодні презентуємо для вас більш такий вантажний автомобіль, це легковий, але більш для вантажний, оскільки грузовий, можна так сказати, автомобіль.
Двохмісний він йде, знову ж таки, Volkswagen Caddy, який ми пригнали з Європи. Отже, друзі, погнали по цьому автомобілю. Volkswagen Caddy дві тисячі вісімнадцятого року випуску, автомобіль на двохлітровому дизельному двигуні, на тому двигуні, який дійсно потрібний, на двохлітровий на сто п'ятдесят кінських сил, на сто десять кіловат. Хороша, надійна автоматична коробка передач ді ес джі, називається ді к'ю триста вісімдесят один. Хто розуміється, в народі кажуть просто от мокра ді ес джі коробка передач. Та коробка, яка хороша, надійна, яка служить довго і щасливо. З нею ніколи проблем ніяких не було і нікого немає. Автомобіль обслуговувався завжди на сервісі виключно. Має хороші показники по всіх взагалі замірах, по всіх повністю етапах діагностики. Він пройшов нашу комп'ютерну діагностику, пройшов лакофарбне покриття. Зверніть увагу на тормозну систему, на диски, на е, шини взагалі. Ну, по автомобілю нюансів я не бачу і таких, щоб вам сказати, їх немає. Він рівнесенький, немає м'ятин, немає подряпин, тому подібного. Рівнесенький, гарненький, чистенький автомобіль. Е, хороша зимова гума стоїть на ньому, що передня, що задня. Е, титанові диски Монако. Також це від хорошої крутої компанії, оригінальні легкосплавні диски. Що ще розказати вам по автомобілю? Хороша, можна сказати, новесенька тормозна система як спереду, так і ззаду. Передню я вам показував, тепер дивіться задню, також практично нова. Автомобіль по днищу в ідеальному стані. В принципі, там ніколи не запшикувалось, нічого не зароблялось, не фарбувалось. Дно просто в ідеальному стані, в оригінальному стані. Це саме те, що потрібно. Так, переходимо далі. Автомобіль має задню дверку розпашонка, як ви бачите, відкривається наліво і направо. Буває, що йде ляда, тобто відкривається доверху. В нас йде розпашонка, в нас йде о, також знімний фаркоп, задні ледовські стопи крутезні, вони всі цілесенькі, як ви бачите, без запотівань, без тріщин, в ідеальному стані, працюють, всі лампочки, все, діодики, все відпрацьовує і світиться на відмінно. Зверху ми маємо ось такі пластикові рейлінги оригінальні встановлені. Також до автомобіля йде в комплекті багажник наверх, якщо вам потрібний буде, звісно, він. Комусь потрібний, комусь ні, мало хто використовує, але в випадку він є. Він приїхав з цим автомобілем, тому ми вам його також подаруємо до цього автомобіля в комплекті. Переходимо, друзі, далі. Що розказати вам ще по автомобілю? Автомобіль приїхав з Європи, як я вже попередньо наголосив, він обслуговувався завжди на сервісі. Має повністю сервісну книжку, ми його вже розмитнили, сертифікували. Тобто, щоб його зареєструвати, потрібно лише покупець, його паспортні дані і все, їхати в МРЕО і можна реєструвати. Не потрібно більше нічого, ніяких документів. Ну, повністю ми все підготували, так як завжди, ми завжди все готуємо, стараємось максимально все зробити класно для наших клієнтів, для людей, які будуть купувати в нас автомобілі. Максимально чесно, максимально прозоро і аби вам було менше трудностей.
Переходимо, друзі, по салону. Автомобіль в салоні також, як і ззовні, нереально збережений. Заводимо, показую, дивіться, є два ключики плюс Webasto. В автомобілі є оригінальне вмонтоване Webasto. Це немало важливо, дуже класно. Заводжу автомобіль. Не знаю, друзі, чи відчули ви, але завівся він з півоберту. Зараз я потушу і заведу знову ж таки ще раз. Ну, думаю, ви відчули. Автомобіль заводиться просто з півоберту, якась півтика, ну, хто як каже. А, ну, гарно працює, рівнесенько. Акумулятор тут наш дійсно хороший. Помилок, як ви побачили, друзі, на моніторі, на щитку ніде не вибиває абсолютно. По асистентах. У нас автомобілі хороших наявних асистентах. Е, так, дивіться, я вам показую, що є по асистентах. Так, від верху йду донизу, як ви бачите. Можна також міняти, щоб було, якби цей щиток вже йде такий більш електронний. На ньому можна міняти, щоб був пробіг, можна міняти, щоб було якісь, наприклад, там навігація, е, можна показувати е, компас, точніше, не навігація, можна включати, друзі, щоб було музика показувала, який канал грає, наприклад, чи радіо, чи тому подібного. Тому це якби більш такий вже йде віртуальний щиток. І в автомобілі відповідаю, що знову ж таки все справне і помилок ніяких не вибило на щитку абсолютно. Так, показав вам по рулю. Руль в оригінальному обшиві. Зверніть увагу, він не підтертий абсолютно ніде, кнопочки ніде не затерті. Спереду ми маємо два передніх оце підігріви, що ліва, що праве сидіння, тобто і водія, і пасажира, воно підігрівається. Також класно, тут кнопочка на Webasto і пульт на Webasto є додатково монтований. Тут ми маємо аварійний сигнал, включається, вимикається. Ну, в принципі, ну, не знаю, що вам показати. Датчик світла, датчик дощу, дистронік, адаптивний круїз-контроль. Це таке, що з основного навігаційна система, яка також працює в Україні, старт-стоп, автоматична коробка передач ді к'ю триста вісімдесят один. Хто не розуміється, то кажу вам просто коробка передач ді ес джі хороша, надійна, яка буде сто відсотків вам гарно служити. Ззаду ми маємо підсвітку номерного знаку, підсвітка відпрацьовує, працює гарно. Лампочки цілесенькі, все гарнесенько. Переходимо по багажному відділенню. Ми маємо комп'ютерну діагностику і маємо також наш кейс. Додивляйтесь відео, в кінці будемо також перевіряти. По салону він нереально збережений. Я думаю, ну не знаю, друзі, що ним возили, бо зазвичай якісь такі автомобілі з Європи приїжджають з якихось компаній, де щось перевозили ними. Тут я не можу сказати, що автомобілем щось возили, бо, як ви бачите, пластик повністю, метал, пластик, він дуже і дуже збережений. Видно, що якомога, як сказати, менше його використовували, бо він не має ніяких ні подряпин, нічого. Абсолютно. От зверніть увагу на, на колісні арки, на пластикові накладки, навіть на цю перегородку, вона абсолютно не подерта, ніде потертостей немає. Тому я впевнено говорю, що автомобіль експлуатували бережно і з якимись легкими цілями. Я думаю, можливо, перевозили або щось м'яке і легеньке дуже, або взагалі, не знаю навіть, можливо, і нічого не перевозили, бо а, дійсно автомобіль в дуже збереженому стані, такий, що а, ну, не шкода, як то кажуть, навіть продати, друзі, своїм людям. Автомобілі ми завжди підбираємо детально, ретельно, тому що хочемо максимально, максимально чесно все перевірити і якомога краще автомобіль підібрати для вас, щоб ви в майбутньому були задоволені і знову ж таки звертались до нас. Тому такий автомобіль, він же знаходиться в нас в Україні, в місті Радивилів, це Рівненська область. Кого цікавий такий автомобіль, обов'язково приїжджайте на огляд. Ми з вами проведемо огляд, проведемо тест-драйв, розкажемо, покажемо, схочете перевірити будь-яку перевірку, приїжджайте з експертами, з, друзі, з комп'ютерами, з чим хочете. Поїдемо на С Т О, на сервіс Volkswagen. Автомобіль доступний для будь-якої перевірки, тому, будь ласка, друзі, кого, хто хоче хороший якісний автомобіль, приїжджайте, перевіряйте, купуйте і будете однозначно задоволені. Моторчик сухесенький, чистесенький, працює рівно. Все, що потрібно, я вам максимально показав. Зараз ми будемо переходити до слідуючого нашого етапу діагностики. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця і підтримайте нас лайком. Що ж, слідуючий наш етап діагностики – це перевірка на лакофарбне покриття. І ми вже зараз цей Volkswagen Caddy перевіряємо сто п'ять капот, сто одинадцять, сто двадцять вісім, сто тринадцять, сто сім, сто двадцять один, вісімдесят три. Крило сто два, арочка вісімдесят п'ять, сто сорок чотири, сто десять, сто вісімнадцять. Дверка сто вісімнадцять, сто двадцять шість, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто три, сто дев'ять, сто дев'ять, вісімдесят сім, сто сім по нижній частині, сто сім, серединка дев'яносто шість, сто дев'ять, сто дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто два, пробиваємо зверху тут сто тринадцять, сто тринадцять, сто тридцять шість, криша сто вісім, сто двадцять дев'ять, сто двадцять один, сто тридцять вісім, сто тридцять один, сто тридцять один. Стійка сто тридцять два, сто чотири, сто десять, дев'яносто вісім, сто одинадцять, сто тридцять два. Тут де вікна наші сто вісімнадцять, яких немає.
сто двадцять п'ять, сто сімнадцять, сто дванадцять, арочка сто сімнадцять, сто п'ять, сто дванадцять, сто два. Прекрасно. Задня дверка сто п'ятнадцять. Друзі, наш завершальний етап діагностики — це буде комп'ютерна діагностика. Проходимо по системах, як ви бачите, двигун, коробка, приборка, іммобілайзери, ну, повністю всі блоки, у нас все в нормі, помилок не виявлено, як тут, так і тут, все зелененьке, все класно. По двигуну заходимо, друзі. По двигуну, якби саме, можна сказати, важливий етап. Помилок у нас по ньому не виявлено. Покажу вам по пробігу. сто тридцять дві тисячі п'ятсот сім кілометрів наш комп'ютер професійний підтягує, що цей автомобіль має наявного пробігу. У нас заявленого пробігу в автомобілі сто тридцять дві тисячі п'ятсот сім кілометрів. Тобто розбіжності навіть в кілометрах її немає. Виходимо. Так, тепер покажу, знову ж таки вам ще по чому вам показати. По електроніці. Покажу вам по електроніці, що тут також дійсно рідний пробіг. Заходимо. Окей. Поток даних. Так, виходимо. сто тридцять дві тисячі п'ятсот кілометрів у нас е, виходить по е, електронних системах. сто тридцять дві тисячі п'ятсот кілометрів. У нас є сто тридцять дві тисячі п'ятсот сім кілометрів. Тобто тут розбіжність всього-навсього сім кілометрів. Е, як ви бачите, друзі, автомобіль працює класно. Е, попередньо вже всі відео ви побачили, пробіг тут ріднесенький, помилок не виявлено, тому краще бути вже просто не може. Тому, кого цікавлять, друзі, такі хороші якісні автомобілі, які ми приганяємо з Європи або Швейцарії, е, обов'язково телефонуйте. Кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте на огляд і тест-драйв. По телефону можете писати, дзвонити, розкажу детальніше, кого що цікавить, задавайте питання. Обов'язково підписуйтесь на нас. Я